Привіт! Раніше ми вам розповідали про мувінгову компанію зі Стокгольму, для якої ми ведемо рекламні кампанії в googleads. А сьогодні я вам розповім про те, як ми розробили для них корпоративний сайт.
По-перше, важливо сказати про те, що в розробці сайту ми
завжди, завжди, завжди використовуємо стратегічний підхід.
Тому
перше, з чого ми почали, це був аналіз сайтів конкурентів.
Це допомогло нам зрозуміти патерни галузі, яка структура цих сайтів, чи враховують вони геолокацію бізнесу і так далі. Також ми багато спілкувалися з клієнтом для того, щоб визначити і зрозуміти цілі та можливості бізнесу. На етапі планування сайту, структури сайту, також ми попрацювали над SEO-стратегією, бо це важливо в довгостроковій перспективі. Також ми врахували майбутнє масштабування бізнесу. Це було важливо для того, щоб компанія уникла витрат на допрацювання сайту в майбутньому. А ще ми обов'язково врахували сегменти цільової аудиторії. Ще ми створили пакети послуг і попрацювали над формами заявок. Зробили їх максимально зручними для користувача, а також максимально інформативними для компанії. Паралельно з цим велась робота над розробкою візуалу. І у підсумку ми отримали унікальний адаптивний дизайн. Також ми розробили систему адміністрування всіх основних розділів сайту. Також на етапі розробки ми інтегрували SEO-стратегію. В рамках цієї роботи ми написали понад шістдесят унікальних текстів, оптимізували їх та весь сайт під SEO-просування. На сьогодні компанія отримує замовлення з сайту, також сайт поступово нарощує позиції в пошуковій видачі, а кількість органічного трафіку зростає. Хочеш так само? Пиши в дірект. Стратегічний підхід – це частина нашого Д Н К.